Нас, блогерів, попросили знайти військовий Б Р Д М. Нам потрібно, щоб ця машинка вже була сучасна.
Встановити два оригінальні кулемети. Нам треба розібрати і зібрати нову броньовану техніку і передати нашим бійцям.
Давайте разом наближати нашу перемогу.
Всім привіт! Ви на нашому каналі, а ми тут в кадрі. Це наше нове шоу «Два стволи».
Ну а хто ми такі, ви, здається, знаєте. А якщо не знаєте... Антон Мурафа, ведучий шоу «Два стволи». Антон Скуратов, теж ведучий шоу «Два стволи».
Шоу, в якому ми тестуємо зброю та різні військові приколи.
І сьогодні ми знаходимося тут, у нас на полігоні, де ми завжди знімаємо. До речі, велике дякую фонду CRAF точ U A за те, що нам надали його і взагалі усіляко нам допомагають.
Дивіться, які відео нам прислали військові.
Ми п'ятий центр С С О, який безпосередньо виконує бойові задачі на південно-східному напрямку. Для спрощення даних задач і збереження бійців нашого полку нам безпосередньо потрібен Б Р Д М. Довіряючи Антону Скуратову і фонду «Гуманітарні сили України», попросимо їх назбирати кошти на даний Б Р Д М і включитися всім максимально для збору даних коштів. Всім дякую, все буде велика Україна!
Нас, блогерів, попросили знайти військовий Б Р Д М.
Але ми його знайшли!
Паша, давай! Оце ми тачку намутили! А це Паша, познайомтесь, будь ласка. Це Паша, наш водій. Він директор Б Р Д М. Це він його ремонтував, він його готував, він його створив, він його народив. І сьогодні він з нами буде нам допомагати, бо ми не знаємо, як йим управляти. А Паша все знає і все нам розкаже.
Тому до справи, що таке Б Р Д М?
Основна фішка цієї штуки – це доволі невеликі розміри, як для військової техніки. Вага усього сім тонн. Вона маневрена, доволі швидка та може розганятися до ста кілометрів на годину. А головне, що ця штука броньована і може витримати майже будь-який калібр з будь-якої зброї. А ще вона не боїться ні болот, ні річок і може проїхати де завгодно. Цю лялю нам підігнав один наш знайомий. Ну як підігнав? Нам ще треба його викупити, тому що частину власних коштів ми вже на нього витратили, але їх все одно не вистачило, тому що Б Р Д М штука не з дешевих. Саме тому ми і наші захисники на передовій дуже сподіваємося на вашу допомогу. Ми розуміємо, що зараз усім складно, і багато з вас донатили і донатять гроші на потреби військових, але війна ще триває, і зараз немає нічого важливішого, ніж безпека наших захисників на передовій. І тому Б Р Д М – це дуже крута та потрібна штука для наших військових. Тому хто має бажання і можливість допомогти, ми залишимо номер рахунку в описі під цим відео, на який ви зможете задонатити гроші, за які ми повністю перед вами відзвітуємо. Дякую.
Алік, волонтер, інженер, воїн, ремонтує все, що було поламане, а потім відправляє це на фронт. Тому, якщо зустрінете Аліка, краще не ламайтесь.
Знайомтеся, це Алік.
Привіт, Алік. Привіт.
Алік, привіт.
Антон. Алік дуже сильно розбирається у всьому, що пов'язано з військовим ділом. Скажи нам, будь ласка, що це за ху... і що з нею робить?
Це Б Р Д М два, в простонароді його називають бардаком, це броньована розвідувальна машина. Наша задача на сьогодні затестувати його, подивитися, чи він дійсно готовий виконувати бойові завдання, ті, які прописані по тактико-технічним характеристикам, зрозуміти, що нам треба доопрацювати. Ми його, е, будемо намагатися засадити, знести пару стінок, подивитися, наскільки він справний з точки зору двигуна, коробки, роботи повного привіду, і приступимо до роботи.
Алік, обережно!
Так, давайте покажу вам, як це у водія виглядає. Ну, так. Це дворники.
Царапає скло і таким чином що робиться?
Робиться такий звук приятний, приємний.
Клас, клас.
Управління лебедкою. Тут є лебідка для того, щоб якщо ти застряг, ти її чіпляєш і можеш сам себе витягнути.
Бля, Тох, не нагнітай.
Чого?
Виключи нагнітатель. Он. Ви їдете, вас починають стріляти. Ви бачите позиції ворога і кажете: ти, сука!
Отак.
Вставляєте автомати так. Та-та-та-та-та-та-та.
А оце називається триплекси.
Тріплекс.
Це такі призми. Дивіться. Тобто тут нічого нема. Вона от так іде, відражає ось так, і потім десь отут, отут.
А вон вже видно мої пальці, дивись.
Де? Це зроблено для того, щоб куля не попала в очі. Такий прикол.
Факт, та показав? Mm-hmm. Клас. З тебе закрита кришка. Дебіл.
Що ти там знімав?
Забирали за п'ятдесят гривень операторів.
Тут є два отвори. Отак. Робиш і відкриваєш. Отак от. Там секція двигуна. Щоб коли бойова група попала під обстріл, наприклад, і машина вийшла із ладу, можна було із середини автомобіля відкрити ці двері і полагодити двигун, не виходячи і не підставляє своє життя під загрозу.
Бах! Якийсь произойшов там, де двигун! Полагодити! Отакої, як швидко ти дуже пересуваєшся, дуже зручно, як все передбачено. Хочеш, хочеш. Поїхали.
Все. Скільки часу пройшло?
п'ятнадцять секунд.
Ну от, блядь.
Коротше, у нас з'явилася ідея знести стіну в цій будівлі для того, щоб розуміти, на що здатен наш БРДМ і чи можна ним штурмувати будівлі.
Шановні підписники, можливо, це останній ролик взагалі на другий і останній ролик взагалі на цьому каналі. Тому, будь ласка, лайк, підписка, коментар. Ну, щоб ми розуміли, чи вам подобається, чи ні. Ми ж команда, ми ж друзі, ми ж з вами за одну країну. Йо-моє.
Закривай. Я буду на телефон.
Що зробити?
Паша закрив шторки. Це означає...
Хо-хо-хо! Сука! Я вже прощався там. Паша на всю голову. А, ну от, ми пом'яли плавник. Я думаю, що це не страшно. Фара трохи. А, все, я починив. Все нормально. Ми доказали, якщо потрібно, то стіну зламати можна.
Я думаю, стіна навіть замала для нього, мені здається, що він би ще більшу стіну положив. В цілому так, він цілий, неушкоджений, не подряпинки, нічого немає.
Як ми вже казали, Б Р Д М взагалі вміє плавати, але у нас є інформація, що він підірвався на міні, у нього трохи дно пошкоджене. Зараз ми це перевіримо. Ну да. Не будемо ми сьогодні плавати.
Треба його відвести туди на С Т О, полагодити, від, відремонтувати і вже в другому випуску покажемо, як він плаває і що він вміє.
Це не вода, Антон.
Це як стіну розбивали, то я сидів просто на цьому місці. Ну і типу, всявся, типу, такий прикол.
Переїжджаємо на іншу локацію, і у нас буде смуга перешкод. Ай! Сука! Ай! Ака, акація! Шлем! Сука! Ми приїхали в ліс, щоб саме тут протестувати нашу кралю і зрозуміти її сильні сторони, і як саме вона зможе допомогти нашим військовим.
Ми зробили маршрут, тобто смугу перешкод. Забрали ми її тут, у Норвегії, за дві години пригнали до Києва, зараз знаходимося тут. І звідси до нашої кінцевої точки, точки ворога, ми будемо їхати нашим маршрутом.
Тут ми займаємо позиції, хуй Путіна, захоплюємо оцю приблизно територію і йдемо додому святкувати перемоги.
Батько наш Бандера, Україна мать.
Бандера, Україна мати. А, ми ж забули дещо. Тут же ж нема ременів безпеки. А зараз Антона треба трохи убезпечити від травмування.
Алягер, алягер.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on rhymers. They tryna block all my blessings. They thought I lost for stepping. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. I S O is what I'm repping.
Чуть-чуть поломали деревья, чуть-чуть поломали водоотталкиватель. Но ничего, мы все равно планировали его модифицировать, поэтому сделаем еще лучше.
Та зніми цей скотч! Я як дебіл тут сижу перемотаний.
Смуга перешкод пройдена, але з одною маленькою втратою. Колесо зламалося. І не підкачується.
Ще, ще, ще!
<laughs> Подивіться, яка броня. Я не знаю, може компресор повітряний просто не працює. Але таке може статися в бойових умовах, тому...
Тому якщо таке вже сталося, нам треба перевірити, що буде з нашою броньованою машиною, якщо по ній відкриють вогонь. Тому зараз ми будемо перевіряти його броню на різні калібри і різну зброю, як він її тримає.
Bitch, I got problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is
Зараз покажу вам свою пушку. Початку війни мені в поліції видали отакий от бойовий. Треба його почистити, походу. О! Отакий ось А К сімдесят чотири тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. І мені хлопці на CRAF.UA його пофарбували. Натовський калібр два два три, п'ять п'ятдесят шість і калаш А К сімдесят чотири п'ять сорок п'ять. Па!
Зараз вони будуть стріляти, бо в мене немає ствола, в них в єдиних є по два ствола.
І мій новий ведучий Денис!
Денис Сід, військовий, доброволець та містер влучність, бо його батько Сокол, а мати снайпер. Вважає, що вічно можна дивитися лише на три речі: як горить русня, як тоне русня і дивитись на русню через приціл.
Привіт, Денис! І зараз ми з тобою будемо перевіряти на міцність броню Б Р Д М два. Ти засмутився, Антон, мій малесенький! Да йди сюди, моя тічіпусечка! Іди сюди! Давай, давай. Антон засмутився, що я сказав, що Ден і я – це два стволи. Ден у нас третій ствол, а два стволи – це ми з Антоном все життя. О, зустрічайте! Військовий вищого розряду Антон Мурафа!
І так, зараз у нас два стрільця, Антон і Ден, вони будуть робити по одному пострілу з різного калібру, з різної зброї. Зброю на поготові.
Перепрошую, секундочку.
Постріл! Взяли каліку, дали автомата. Давай ще раз.
Почекайте, я попав в колесо?
І так, починаємо. Мішель номер one. Знімаємо. Тільки фарбу трошки поздирало, та й годі.
Фарбу.
Дивись, раз, знімай, раз, два, три. Коротше, просто покоцана фарба і все.
Ми будемо стріляти з ППшки. Це повищеної проникної здатності патрон. От я його заряджаю.
Ні, така ж херня, просто подряпана, але трошки глибше, ніж зазвичай.
Доведено. Це броня, і вона не прострілюється.
Але ж коли у ворога закінчаться патрони, вони ж, вони ж каміння будуть кидатися, давай? Ти, сука, вистрілюй. Нормально, тримає. А ми приїхали на С Т О.
Ми цю машину і розстріляли, ми на ній стіну зламали, дерева поламали. Ми проїхали такі хащі, де, ну, навіть квадроцикл не проїде. І все, що сталося, просто зламався компресор, який підкачує колесо. Просто це машина шістдесятого року розробки. Тут все одно буде щось ламатися. Наша задача передати цю машину Аліку, щоб він її просто модернізував.
Нам треба замінити чотири колеса, перебрати двигун, полагодити щеплення, тормоза. Треба буде вдосконалити ці дверцята, встановити два оригінальні кулемети, які на чотирнадцять і п'ять міліметрів і дванадцять і сім міліметрів отакий о патрон. Закамуфлювати, посилити дніще, світло зробити, дворники, які не працюють, по мотору проводку переробити, систему охолодження переробити, встановити в салон Б Р Д М екрани, а позовні встановити тепловізійні камери, тому що рідні елементи огляду, вони не працюють, них ніхіра не видно. Пацани дали кайфову ідею, реально давайте як екзибіт встановимо туди плазму, підключимо камери і пацани будуть кайфувати. Ми так і зробимо. Тобто, по факту, якщо так сказати загально, нам треба розібрати і зібрати нову класну броньовану техніку і передати нашим бійцям. Нам орієнтовно треба буде десь п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів на це все, але я думаю, ми справимось, ви нам всі допоможете і ми віддамо нашим бійцям в С С О бойову броньовану техніку.
Це тільки ціна ремонту. Сам Б Р Д М ще коштує двадцять тисяч доларів. Тому нам загалом потрібно, ну, приблизно сорок тисяч доларів, щоб дійсно ця машинка вже була сучасна.
Збирають же ж загалом частіше це на машини сім-вісім ка. Тобто нам зібрати на п'ять машин.
Ну да.
Але вони розстрілюються там за один день можуть розстрілюватися. А ця штука реально, вона має прослужити, мені здається, ну, тьфу-тьфу-тьфу, набагато більше, ніж хоч там десять машин разом.
Основне, що основне, що ця машина може зберегти життя людей. На жаль, просто пікапи або джипи, навіть на які ставлять кулемети, вони не так працюють, як це. Ви бачили, як вона проходить перешкоди, ви бачили, як вона їде вгору, як вона ламає дерева. Тобто ця машина точно на два-три рівні вище, ніж просто пікап з кулеметом.
Це реально наземний байрактар.
Да, да, да.
Насправді, якщо так подумати, сорок тисяч доларів на такі вже великі гроші ми реально збирали і більше.
Угу.
десять тисяч людей, які зараз дивляться це відео, можуть скинути по сто сорок гривень, ми вже завтра її заберемо.
Тому можете не підписуватися, можете навіть лайк не ставити. Просто зробіть донат і давайте разом наближати нашу перемогу.
Слава Україні!
Ви знаєте, що робити.